Робіть одну сторіс в день, і ваші охоплення будуть в космосі. Так зараз усі говорять і починають пропадати з радарів. Але чи це насправді так і чи насправді це працює? Давайте розбиратись. І ті, хто веде давно вже блог, і так помічали, що одна сторіс завжди нам дає максимальне охоплення. Тобто це не з'явилося тільки от-от з оновленнями. Ну згадайте, коли ми виставляємо саме одну сторіс в день і більше нічого, наші охоплення завжди рекордні. І звісно, що коли ви вже виставляєте другу, третю, четверту сторіс, охоплення з кожної сторіс падають. І це нормально, тому що не всім цікаво дивитись сторіс до кінця. Тут достатньо просто навіть поспостерігати за своєю поведінкою у перегляді сторіс. Ми всі робимо так само. Ми подивилися і виходимо, можемо не додивлятись до кінця. Особливо зараз, коли ми всі вже максимально звикли до швидкого контенту. Так само і Reels не додивляються всі до кінця, це людський фактор. Тож, що я хочу сказати, це те, що не обов'язково завжди використовувати цей метод одної сторіс в день. Чи випадати на 1-2 дні з інстаграму, щоб підняти охоплення. Але якщо ми хочемо взяти якесь максимальне охоплення перед якоюсь подією, чи продажем, чи запуском, то ми можемо використовувати, звісно, цей прийом для того, щоб охопити максимальну кількість людей. Тож використовуємо це краще як прийом, але не як основний спосіб ведення сторіс. Бо постійна робота в такому форматі над блогом просто неможлива. Ви не зможете нормально продавати рекламу, робити продажі і елементарно навіть розкрити свою особистість. Так, ви зараз можете сказати, я розкрию себе як особистість і зроблю пост карусель, чи рекламу зроблю в Reels і так далі. Але я вам тут теж скажу, що є різні люди. Є люди, які більше люблять дивитися сторіс, є люди, які більше люблять дивитися Reels, а є взагалі ті, які люблять більше читати пости, пости, каруселі. Тож, знову ж таки, у всьому має бути баланс. І через сторіс ми можемо зробити глибший емоційний зв'язок з нашою аудиторією. Тому що, погодьтесь, не всі хочуть виходити з нами в відкритий діалог під рілсом чи постом, так би мовити, оголювати свої емоції на весь світ. Багато кому простіше написати в Дірект і особисто обговорити це питання. А в наступному Reels я розповім, який контент зараз в тренді і від чого залежить, чи будуть дивитись ваші сторіс, чи ні. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити.